Так, друзі, всім добрий вечір. Хочу показати вам, як приходять документи з аукціону. Прошу дуже. 10 грудня ми виграли кону для нашого клієнта. Сьогодні у нас 18 грудня. 11, 10 ми проплатили, 11 зайшла їм проплата, і ось 18, 7 днів прийшли нам документи, бачите, 20-й рік. Ось така кона, 30 пробіг, документи з тюфом, зі всім. Ось так приходять листом. Ну, друзі, цілий тиждень, можна сказати, 7 днів, цілий тиждень. І документи в нас. Машинку якраз тільки що теж водій передзвонив. Буде також забирати. І завтра машинка вже буде в Польщі. Тобто сьогодні в Німеччині заберуть, завтра вже машинка буде в Польщі. Отак це працює. В загальному не швиденько. Вигідніше забирати своїми, наприклад, своїми там автовозами, евакуатором. Вирішили попробувати почекати на доставку, ну і ось що маємо тиждень. Ось так. Чекаємо тепер на автомобіль.